Так, друзі, хочу вам показати свої обновочки. Я казав вам, коли показував чехол Fisher, що в ньому немає внутрі застібок і вудлище, коли ви в нього ховаєте, то воно трошки там бовтається, тому що тут, ну, наповнювача не так багато всередині, а місця багато, і воно там трошки бовтається, гойдається. Купив ось такі, такі бандажі, бачите, це нижній від bounty, а це верхня стяжка для вудлища. Просто на ліпучки. Дуже класна річ. Зараз вам покажу, як це все буде відбуватися. І тут ще в нижній е, є відділення для грузочка. Я буду зараз спот ховати, але якщо брати робоче вудлище, то ось тут є карманчик, сюди можна годівничку або грузило, можна не знімати монтажик. Тому зараз розберемо вудлище. Тепер взагалі дуже швидко і зручно все це робити. Ось так ми робимо. Ось так склали, беремо бандажик, ось за коміль взяли. Раз. Можна за колечко отак взяти. Бачите як? Вверху і внизу. Сюди можна грузилка. Грузик або годівничку. У вас один не роз'єднується. І тепер спокійно собі вкладаєте її в чехол. Все, і вони у вас не роз'їжджаються, і все дуже класно. Ще покажу, як тоді я буду робочі палки збирати. Е, тобто ви зрозуміли, ці стяжки допомагають, що роблять? Вони з'єднали вудлище плотненько, і воно, так як тут мало наповнювача, бачите, він дуже тоненький. І вони тепер друг об друга, воно так не човгається, не, не б'ється. Все класно тримається і вам дуже зручно. Вудлище не роз'їжджається, коли ви вставляєте його в чехол. Все дуже класно, швидко і... Так що кому треба такі стяжечки, посилання в описі. Компанія Bounty дуже якісна і топові речі.